Доброго вечора, ми з України.
Аромапанство, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Мене звати Юра, і сьогодні я хочу анонсувати про запуск парфумерного боксу від нашої парф-групи. Отож, підтримайте лайками це відео і пошерте між своїми парф-друзями. Поїхали! Сьогодні за участі Валерії Олегівни, Ганни Олександрівни, Марії Вікторівни, Сергія Валерійовича, Оксани Олександрівни та Олени Олександрівни, також мене, ми склали перший парфумовний бокс. До речі, ця коробка від арахісового масла Том, який я замовляю досить часто, люблю їх і рекомендую вам ознайомитись, хто любить такі витребеньки. Моя улюблена – це арахісова паста з протеїном. Дуже смачна. Рекомендую. Залишу посилання в інфобоксі.
Ух ты, у нас уже есть звоночек, да?
Дякую всім, хто задонатив в перший парфюмовний бокс від Леванти. Він майже повний. Завдяки вам ми створили його. Чому я хотів створити парфюмерний бокс? Тому що парфюмерні відкриття – це завжди емоції. Не в кожного є можливість познайомитися з новими ароматами. Ви знаєте, що в ваших колекціях є безліч відливантів, яким ви не користуєтесь. Ви можете також їх задонатити і стати в чергу на парфумовний бокс. Він майже повний. Отож, давайте про правила долучення до боксу. Що ви маєте зробити, щоб отримати цей бокс? Щоб отримати парфумований бокс, треба бути учасником Ukrainian Fragrance Community в Telegram. Також обов'язкова умова мати сторінки на Аромагайді. Також залишу посилання. Ви спитаєте, чому на Aroma Guide? Це досить класний ресурс, про який я дізнався нещодавно. Якщо ви додаєте парф друзів, ви бачите, що в них є на полиці. Щоб зареєструватися на Аромагайді, ви маєте мати пошту, ви можете долучити Інстаграм або Ютуб, або Телеграм. Тобто оці дані нам дають можливість зрозуміти, що ви реальна особистість і не хочете надурити Ukrainian Fragrance Community. Кажу, як є. Що ви ще маєте зробити, щоб отримати цей бокс? Ви маєте бути учасником Ukrainian Fragrance Community. А якщо ви не активний учасник, учасник, який активний в цьому чаті, має якусь підтвердити вашу репутацію, що ви класна людина і вас знають, тому подібне. Запис відбувається мені через особисте повідомлення в чаті.
Я формую список і відправляю по черзі. Всі лоти, які в цій коробці, вони вже занесені в розділ «Поділюсь» на Аромагайді. Ви бачите, що ви отримуєте. У разі вибуття якогось лоту чи навпаки долучання нового, який ви вкладаєте, ви можете вкладати безліч. Єдине прохання не вкладати відливанти менше, ніж 2 мл, можна більше, тому що не вистачить на наступних користувачів. У разі вибуття якогось лоту чи навпаки долучання нового, про це повідомляються модератора, тобто мене, для внесення необхідних даних на Аромагайді. Аромати не вилучаються для поповнення особистої колекції. Для цього ви можете скористатися ресурсом Кремчик та замовити необхідний парфум у бажаному об'ємі. Долучання ароматів відбувається на власний розсуд за бажанням. Будь ласка, не вкладайте аромати в тарі з дефектами або які легко пошкодити, або ті аромати, які не несуть цінності для учасників затесту, типу аромати з каталогів номерної парфюмерії, тих, що не можна каталогізувати на аромагайді. Термін зберігання посилки – це 3 дні плюс 1 день отримання посилки. По факту 4 дні. Через 4 дні ви маєте відправити наступному. Посилки надсилаються тільки новою поштою за кошт відправителя. Відгуки публікуються учасниками за бажанням у загальному чаті. Також я вкладу зошит, де ви можете записувати ваші відгуки про той чи інший аромат, які вас вразили. І мені в кінці буде приємно почитати і записати відео про цей аромабокс, про ваші враження, про ваші парф-відкриття. Це буде дуже цікаво аромаспільноті. У разі втрати семплу прохання відновити аромат або надати рівноцінну заміну. По завершенню маршруту, я думаю, що ми або розіграємо ці відливанти, або передамо в руки людині, яка більше всіх їх потребує. Я знаю, що є дівчата, які військові, які парф також залежні. Я думаю, їм буде приємно отримати цей парфумерний бокс. Отож, друзі, я сподіваюся, що цей бокс принесе вам максимум позитиву, безліч парфумерних відкриттів. Якщо коробка переповниться, будь ласка, наступні учасники купіть більшу коробку, пакуйте обережно, щоб всі ті семпли не розбились. Дякую, що подивились це відео до кінця. Гарних, приємних вам парфумованих відкриттів. Приєднуйтесь на Телеграм та Інстаграм, там досить багато крутих людей, які розуміються на парфумерії.
Доброго вечора, ми з України.